Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, до нас завітала зимова казка. Огорнула всіх довкола зимонька чарівна і казкова. На минулому занятті ви ознайомились з новою пісенькою. Пропоную сьогодні вивчити перший куплет. Спочатку співаю я, потім повторюємо разом. Туни білі метелики налетіли. Разом. Туни білі метелики налетіли. То сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Разом. То сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Спочатку. Туни білі метелики налетіли, ту сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Наступні слова. Ой, ля, мов пушинки, землю вкрили. Повторюємо. Ой, ля, мов пушинки, землю вкрили. Ще разок. Ой, ля, мов пушинки, землю вкрили. Запам'ятали? А тепер заспіваємо від початку до кінця. Сіли рівненько, набрали носиком повітря, починаємо. Туни білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой, ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой, ля, мов пушинки, землю вкрили. Чудово! Дітки, ви так співали, що пішов справжній сніг. Погляньте, сніжинки утворили стежку. Цікаво, куди вона приведе? Сніжна стежка привела до зимового лісу. Ось яка зима настала. Ліс до сну підготувала. Ведмідь сумно позіхає, зайчик по сніжку стрибає. А ось і він.
Добрий день, малята! Я починаю щось змерзати.
Добрий день, зайчику. Дітки, а давайте одягнемо зайчика. Тільки будьте уважні. Якщо бачите теплі зимові речі, плескайте в долоні. А якщо літні, заперечуйте пальчиком. Приготувались? Почали.
У вас все вийшло.
Дякую, мені стало тепліше.
Діти, ви сьогодні попрацювали на славу. Сподіваюсь, вам було цікаво. А нам вже час прощатися. До побачення!